Наша історія з Євою трималася, перше, спочатку на моєму інтересі, на втором, на вторая типа, часть, де я там уже доколівала до того всього, на любві до Єви. Просто, потому що я, ну, Єва для мене стала подругою. Все. То есть, типа, я пообіцяла довести, я сделаю до конца, добиться. Но я їй предупреждала, говорю: "Єва, в якийсь момент, говорю, я, ну, ліваю, бо я втомлюсь. Я тобі кажу, я в такому, ну, мені хоча б треба пожити. Ну, типа, хоча б знайти місце, де я буду жити, щоб я могла з того міста одного, <laughs> не з чотирьох мінімум, а з одного, не з гостиниці до тебе їхати, в гостиницю, через всю планету, а щоб з одного міста свого жизни, от, приїхати в місто жизни, понимаешь, щоб я як людина пожила". Вот, і я про це і говорила, вона знає мої болі, і вона знала, що так буде. І коли ну, типу, ми говорили про паузу, вона теж тоді заїбалась уже. Ну, прикиньте, ми катаємося в Україну постійно. Тобто, типу, у мене, типу, поїздка в Україну — це 2-3 тисячі доларів. Пфу, отак от. Я така: "Капець, чого? Чого? Це ж Україна! Це ж не Дубай! Алло, куди деньги діваються?" От, а мені, ну, мені дітей кормить. <laughs> Що? От.